Привіт-привіт! Рада, що ви завітали на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Такий комплект постільної білизни за п'ятсот сорок дев'ять гривень. Простирадло, підковдра та наволочка. Двохспальний комплект. Тут малюнок є продемонстрований, власне, на упаковці, можна подивитися. Ось такий варіант квітковий. Цього разу багато приїхало різних варіантів. Ще в сірому кольорі. Такий досить світло-сірий. І ось такий із листочками, але вони в краплинку ті листочки. Тобто зблизька як один малюнок, а насправді ось такий. Подушка. Розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів за двісті сорок дев'ять гривень. Є ще подушки за сто сорок дев'ять гривень. Такі біленькі. Розмір так само, ні, не так само. Розмір шістдесят на сорок. І є ще по сто шістдесят дев'ять гривень. Трохи вони відрізняються зовні. Розмір сорок на шістдесят. Пледи в асортименті. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Набір прихватка та рукавичка шістдесят чотири гривні. Склянки високі двісті шістдесят п'ять мілілітрів об'єм за двадцять чотири. Кружка для пива п'ятсот дев'яносто мілілітрів за дев'яносто дев'ять гривень. Вони такі важкі, з товстого скла. Чашки скляні, невеличкі, тут, мабуть, двісті мілілітрів об'єм. Ціна дев'ятнадцять гривень. Такі новинки появилися скляночки. Теж вони невеликого об'єму, сто вісімдесят п'ять мілілітрів. Ціна двадцять дві гривні. З кольорового скла. Ціна сорок дев'ять. Нова колекція чашок із бджілками. Чотири варіанти зображень. Такі з травичкою, з сотами з надписом, самі бджілки з сердечками або ще й зі смужечкою. Об'єм триста шістдесят п'ять мілілітрів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Всередині вони просто однотонні білі.
Ще одні новинки чашечки в горох. Є три варіанти кольорів: оранжевий, коричневий та молочний. І тут, як бачите, йде поєднання з іншим кольором всередині. Насправді вони досить об'ємні, такі величенькі, п'ятсот сорок мілілітрів. Об'єм. О, бачу ще якийсь один колір, такий більш світло-коричневий, а всередині темно-коричневий, вісімдесят вісім гривень. На такі чашечки об'ємом триста тридцять мілілітрів зараз акція шістдесят чотири гривні. Ще ось така новинка, блюдце скляне, діаметр тринадцять і вісім, двадцять дві гривні. Такі манюні салатники, ціна двадцять чотири гривні, сімдесят п'ять мілілітрів об'єм. Тарілка прямокутна з лимончиками за сто двадцять дев'ять. Кухоль порцеляновий за дев'яносто дев'ять гривень із квітковими зображеннями. Три в асортименті. Тут, до речі, квіточки як зовні, так і всередині. Це є з вишеньками. Келих для вина скляний ребристий за дев'яносто дев'ять. А от скляночки акційна ціна п'ятдесят п'ять. Об'єм триста тридцять мілілітрів. Кольорові скляночки по сорок чотири гривні триста шістдесят мілілітрів об'єм. Чайник заварювальний скляний ребристий сто дев'яносто дев'ять. Насадка на плоску швабру двадцять чотири гривні, розмір сорок сантиметрів на десять. Є ось такі волохаті швабри, насадки п'ятдесят чотири гривні, тут розмір інший сорок п'ять на чотирнадцять. Такий варіант від Фрекенбок. <laughs> Кожен по-різному зачіпляв. Так, і ціна дев'яносто дев'ять гривень. Розмір, на жаль, не бачу. Може, десь тут написано. Давайте пошукаємо. Є сорок три на тринадцять. Набір гачків п'ять штук за тридцять чотири гривні. Набір гачків настінних на клейкій основі дві штуки за вісімдесят вісім. Кошик для прального порошку три з половиною літри об'ємом сімдесят сім. Зовсім недавно появились ось такі серветки для вологого прибирання, шістдесят штук із клапаном за сорок дев'ять. Акція на одяг жіночий. Легінси, хотіла казати, лосіни. А в чому, до речі, різниця? Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Хто знає різницю між легінсами і лосинами, то пишіть в коментарях. Такий варіант сто двадцять дев'ять гривень в синьому кольорі.
А це є, знаєте що, гамаші туристичні. Ціна сто сімдесят дев'ять. Акційна ціна на топи спортивні сто сорок дев'ять гривень. І легінси з таким пушапом на сідничках двісті сорок дев'ять. За тридцять дев'ять гривень шкарпетки сліди жіночі кольорові. За сорок дев'ять гривень гольфи підліткові високі. По двадцять дві гривні набір шкарпеток жіночих, дві пари. Труси чоловічі, боксери однотонні, білі сімдесят сім гривень. вісімдесят вісім гривень труси жіночі коригуючі. Є в чорному кольорі або у тілесному. шістдесят чотири гривні коштує набір трусів жіночих, дві штуки. За тридцять чотири гривні трусики дитячі дівчачі. Трусики дитячі за тридцять дев'ять гривень з зайчиками. Трусиків дитячих є трохи в асортименті, так само, як і жіночих. До тих трусиків дитячих можна ще ось такі топи добрати з зайчиками. Верх із кольоровими зайчиками, а низ такими бежевими. Нова колекція шкарпеточок по двадцять чотири гривні для дівчаток. До речі, вони такі вже тепліші, не зовсім тоненькі, як літні. Я думаю, будуть як демісезонні. І такі є з сердечками. З різними тваринками шкарпетки по двадцять дев'ять гривень за одну пару. Такі шкарпеточки із літерами по двадцять дев'ять гривень. І такі для манюнь по двадцять дві гривні. По двадцять чотири. Така новинка появилася, набір гачків двадцять чотири гривні за три штуки. Настінні з клейкою основою. А є ще ось такі. Така новинка, набір стікерів канцелярських за двадцять чотири гривні. Такі більш пейзажі, малюночки. Засіб для одягу антистатик, блискавка п'ятдесят дев'ять гривень, об'єм двісті мілілітрів. Набір посуду для пікніку на шість персон і такий контейнер. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Розпаковка. Так, є столове приладдя, стакани пластикові і тарілочки.
Такий набір тут більше, виходить, предметів, але на чотири персони, бо є ще глибокі миски, дошка для нарізання, столове приладдя і що? Плоска тарілочка і склянки, але на чотири особи. Акційна ціна на стакани для заморожування силіконові сто вісімдесят дев'ять гривень. Рукавички робочі, ціна дев'ять гривень. Такий варіант, прогумовані вони по двадцять чотири. А є ще кольорові, ціна теж двадцять чотири. тридцять дев'ять гривень, ці жорсткіші. Дріт для підв'язування рослин шістдесят чотири. Волосінь для тримерів шістдесят дев'ять. Такий декор для дому, лаванда штучна у горшку за сто дев'ятнадцять. Такий декор, ціна сто сорок дев'ять. Гілочки бавовни по тридцять сім. Олія ефірна десять мілілітрів за п'ятдесят п'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень коштує набір для творчості. Картина алмазами. Такі дівчатка зображені. Може бути інша поза в дівчинки або інший фон. Це теж набір для творчості алмазна мозаїка з такою дівчинкою. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень органайзер для зберігання прикрас. Така шкатулка органайзер за сто сімдесят дев'ять. Це є екошкіра, а це пластик. Ціна шістдесят чотири. Всередині, до речі, теж пластик або така гума, але це не тканина. Фоторамка розмір двадцять один сантиметр на двадцять дев'ять і сім за шістдесят чотири. Такі фоторамки біленькі за сорок чотири, п'ятнадцять на двадцять один сантиметр. Фоторамка десять на п'ятнадцять. Ціна тридцять дев'ять гривень. Ну, до речі, з підставкою. Більші фоторамки п'ятнадцять на двадцять сантиметрів за сорок чотири гривні. І ось такі біленькі за сорок дев'ять. Фоторамка розміром двадцять на тридцять сантиметрів за шістдесят дев'ять.
Набір ароматичний, лампа та такі кубики. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. шість кубиків в наборі і є різні аромати. До речі, багатенько в нас їх було. Бачу, розкупили. Хто купляв, хто вже користується, залишайте свої відгуки і враження. Аромадифузор із паличками, ціна сто тридцять дев'ять, об'єм п'ятдесят мілілітрів. Брала такий фіолетовий, задоволена. сто шістдесят дев'ять гривень аромати для дому, об'єм сто мілілітрів. І такий варіант, ціна сто шістдесят дев'ять гривень, також сто мілілітрів. Спреї парфумовані для дому. сто двадцять дев'ять гривень, двісті мілілітрів об'єм. двісті двадцять дев'ять гривень коштує ось таке дзеркало настінне. Цікаво виходить, правда? От воно обшите. Набір свічок чайних шість штук за тридцять чотири гривні. Такі підсвічники скляні за сто двадцять дев'ять. Можна підвісити. Це теж підсвічники, ціна сто дев'яносто дев'ять. Підвісні, а всередині скляні. Підсвічник скляний за двадцять сім гривень. Кашпо металеве підвісне, і бувають вони ще в зелених, червоних кольорах. Такі яскраві кольори насичені. Ціна сто сорок дев'ять. сімдесят сім гривень коштує декор для дому рослинна штучна у горшку. Така дівчинка. Гномики. Такий варіант підвісний за дев'яносто дев'ять гривень. Їх ось так чіпляється на горшок. Є вони різних кольорів, ці гномики. І декор для дому рослина штучна у горшку. До речі, ці дівчатка по сімдесят сім ще є в інших кольорах і можуть відрізнятися ось ці рослинки. Виглядають досить натурально. Гномики по сімдесят сім гривень. Набір голок для шиття. Ціна двадцять дві гривні. Стрічка липучка дві частини за двадцять чотири гривні. двадцять дев'ять гривень набір булавок. Набір шпильок англійських сімнадцять гривень. Ножиці кравецькі, ціна шістдесят дев'ять гривень. Рюкзак молодіжний, текстильний однотонний за триста сорок дев'ять.
Таке укріплено, бачите, в нього ручка. Такі сумки. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень через одне плече. Такий варіант за сто сорок дев'ять, теж через одне плече. Більші сумки по триста дев'яносто дев'ять, двісті дев'ятнадцять. Оце досить об'ємна, велика така сумка-рюкзак. Багато є кишень. Я так розумію, вона що якось компактно складається, бо ще і тут є ручка. Ціна двісті сорок дев'ять. Так, так, але ціна двісті дев'ятнадцять. Такий цікавий варіант. Сумка бананка за дев'яносто дев'ять. Губки меламінові три штуки за двадцять чотири гривні. Набір губок кухонних п'ять штук, чорні за двадцять дев'ять. Сірі, набір шість штук за двадцять чотири. Така новинка, кінетичний пісок і одна формочка в комплекті. Є декілька кольорів. Ціна двадцять чотири. Таке відерце за сімдесят чотири гривні. І маленькі по сімнадцять. Дуже велетенське ціле відро легкого пластиліну. Ціна сто двадцять дев'ять. Модулін. Дуже цікаві гарненькі блокнотики. Такий варіант у вигляді пляшки із напоєм. Бачите, тут кубики, а ручка у вигляді трубочки. вісімдесят вісім гривень. Такий блокнотик, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Морозиво із фламінгом. І ось так. Так, всі вони однакові. Такі фігурки іграшкові колекційні, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Хто знає, що це за герої, пишіть в коментарях.